Наша сила в рухах, твоя та моя. Відчувай це в серці, не стримуй вогня. Намагай змінитись, подаруй душі драйв. Тобі нікуди подітись, відчувай собі кайф. Усі разом, усі разом, робіть отак. Рухи роблять нас живими, як наш гопак. Усі разом, усі разом, робіть отак. Рухи роблять нас живими, як наш гопак. Гей! Сонце світить в голові, кажеш мені так. Я тобі радію, ти таємний знак. Вільна є країна, я танцюю так. В нашій Україні є такий гопак. Усі разом, усі разом, робіть отак. Рухи роблять нас живими, як наш гопак. Усі разом, усі разом, робіть отак. Рухи роблять нас живими, як наш гопак. Гей! Стабілізує ваше майбутнє, наша сила у ваших рухах. Підніміть руки до сонця, ми є сила, і все у нас буде. Руки, ноги не болять, хочу танцювати. Годі вдома вже сидіти, грають 2-5-5. Усі разом, усі разом, робіть отак. Рухи роблять нас живими, як наш гопак. Усі разом, усі разом, робіть отак. Рухи роблять нас живими, як наш гопак. Усі разом, усі разом. Рухи роблять нас живими, як наш гопак. Гей!
Програму закінчує лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Я вибачаюсь. Олег Ярославович.
Шановне товариство, власне, ми зараз подивилися наше майбутнє, бойовий гопак. Я, до речі, пам'ятаю, як це було вже навіть не 25 років, а майже 30 років тому назад, ще в совєтські часи відроджувався бойовий гопак. І навіть тоді спільними зусиллями вдалося у Львівському інституті фізкультури відкрити при кафедрі боксу, було фактично відділення бойового гопаку, і набирали, власне, хлопців вже для того, щоб вони могли здобувати вищу освіту в нашому українському виші саме за спеціалізацією бойового гопака. І тоді школа бойового гопака почала поширюватися по всій Україні, вона почала множитися, і багато з тих хлопців, які ще тоді починали під керівництвом Володимира Пилата, до речі, було дуже багато свободівців там, саме серед тих перших гопаківців, і потім воно поширюватися. І от багато шкіл утворилося по цілій Україні. І, власне, сьогодні я маю честь від нашої Чемеровецької районної організації вручити грамоти подяки нашим сьогоднішнім гопаківцям і керівнику школи бойового гопаку. Тож, хлопці, я вас прошу, підійдіть, напевно, наймолодший. Як тебе, братику, звати?
Євген.
Брат Євген, друже Євгене, я тобі хочу подякувати. Це для тебе і для твоїх побратимів. Подяка вихованцям школи бойового гопака «Наша воля» за пропаганду і утвердження національних ідей. Слава Україні! Ну і з вашого дозволу, товариство, від нашої всієї громади тут, біля підніжжя пам'ятника великому нашому генералові Шухевичу, дозвольте вручити так само цю подяку за вагомий внесок у розбудову української держави та патріотичне виховання молоді керівнику школи бойового гопака «Наша воля» Олегу Борисюку. Друже Олеже. Слава Україні! Дякую.
Дякую.